Миколаївські комунальники продовжують ліквідовувати наслідки прильотів у Миколаєві. У посиленому режимі місцеві служби разом з підрядними організаціями зашивають вибиті вікна та двері у пошкоджених житлових будинках. Як тривають роботи і чи встигнуть закінчити їх до початку опалювального сезону, розкаже мій колега Олександр Матюшенко далі.
2 тижні поспіль росіяни щодня обстрілювали Миколаїв. Ракети окупантів принесли багато руйнувань, особливо постраждав житловий сектор міста. Внаслідок ворожих атак пошкоджень зазнали багатоповерхівки та приватні будинки. Деякі будівлі непридатні для проживання, оскільки є аварійними і продовжують руйнуватися.
Основних локацій в місті зараз великих, там де декілька будинків, 5, підрядних організацій більше 10, бригади є і комунальні наші, ми зараз теж поїдемо туди, і є бригади приватні на замовлення департаменту ЖКГ.
Нині миколаївські комунальники ліквідовують наслідки обстрілів на місцях останніх прильотів. Це як мінімум кілька десятків житлових будинків. На таких локаціях роботи проводять оперативно, аби встигнути до початку опалювального сезону.
Близько 30 зараз, от сьогодні. Взагалі постраждалих нас 748 вже.
Одна з будівельних бригад зараз працює в Інгульському районі Миколаєва. Минулого тижня у мирний житловий квартал поцілив ворожий снаряд. Вибухова хвиля призвела до чималих руйнувань багатоквартирних будинків, а також нанесла шкоди приватному сектору. Комунальники разом з підрядниками вже забили вікна у шістьох будинках та закрили з десяток вибитих дверей.
Выезжаем на объекты. Вот здесь, в этом доме, пострадало 50% окон. Нам привозят материал. Пока он едет, мы снимаем все размеры по окнам. И когда уже привозят нам материал, мы это все вырезаем, проходим по квартирам, то есть собираем людей, обшиваем их, застекляем, чтобы как бы им было тепло, все были довольны.
Матеріали для роботи місто отримує з резервних фондів. Також допомагають благодійники. Технікою діляться місцеві комунальні підприємства.
Для жителей нашего города это все предоставляется бесплатно. Материалы и как бы все, что для этого требуется. Мы на одном объекте работаем в среднем 1-2 дня.
У міському департаменті житлово-комунального господарства зазначають, наразі комунальні служби працюють у посиленому режимі, аби швидко вжити необхідних заходів із теплозабезпечення будинків до настання холодів. Миколаєву потрібна підтримка інших міст у вигляді будівельних бригад. Раніше таку допомогу вже надали Одеса та Івано-Франківськ. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.